Депутати Кіровоградської обласної ради під час сесії підтримали план перемоги України, який президент Володимир Зеленський шістнадцятого жовтня представив у Верховній Раді. За його словами, він містить пункти, детально розраховані в часі, і якщо все буде йти згідно з планом, війну можна буде закінчити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. сімнадцятого жовтня план перемоги Зеленський представив союзникам у Європейській Раді. Депутати Кіровоградської обласної ради також підтримали звернення до закордонних громад і партнерів Кіровоградської області з проханням підтримати Україну.
Ми, депутати і депутатки Кіровоградської обласної ради, повністю підтримуємо план перемоги України, представлений президентом України Володимиром Зеленським, і звертаємося до Асамблеї європейських регіонів, маршалка Нижньосілезького воєводства Республіки Польща, уряду федеральної землі Штирія Республіки Австрія, адміністрації Нітрянського самоврядного краю Словацької Республіки, муніципальної палати міста Брага Португальської Республіки, мерії міста Інчхон Республіки Корея із проханням бути рішучими і підтримати Україну в її прагненні чесного і справедливого миру без територіальних поступок. І саме в цьому наша спільна мета.
За це звернення на позачерговій сесії обласної ради проголосували сорок присутніх депутатів із чинних шістдесяти двох.
За сорок рішення прийнято. Дякую.
Авторами цього звернення стали дев'ять депутатів із різних фракцій та груп, сказав голова облради Юрій Дрозд.
У нас є договірні зобов'язання із нашими партнерами із Європейського Союзу і з Республіки Корея. І ми зараз до них звернулися, щоб вони в себе також звернулися до свого вищого керівництва, що, щоб вони підтримали програму нашого президента, програму перемоги.
Я б назвав це мікродипломатичною хвилею на рівні розуміння, на рівні своїх контактів, на рівні зв'язків громад з європейськими громадами, з громадами світу, нагадати про себе і заявити про себе.
Ми повинні донести, що якщо вони сьогодні вступили до нас, вони завтра можуть і до вас дойти, якщо ви нам не допоможете. Перемога – це коли ми всі допомагаємо, коли ми об'єднуємося. Наша головна ціль зараз всім об'єднатися і допомогти нашим хлопцям.
Це важливо для того, щоб ці європейські території, землі, федерації, місцеві парламенти доносили також свою думку до вищого керівництва своїх країн.
Ось що про план перемоги України думають кропивничани, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного.
Дивилася на ці п'ять пунктів перемоги. М, <laughs> Тяжело. Тяжело їх воспринимать, конечно, потому що не все так хорошо, як би хотілося, якби якась помощь була з других стран, все-таки було би лучше. Ті пункти очень хороші, положительні.
Все-таки треба починати з перемовин, які б вони не були. Тому що жертвують прості люди. І саме обідно, що корупції. А чи не буде подолана корупція, не буде перемоги.
Та я навіть не знаю, чи допоможе нам вступ в НАТО. Е, Ну, не дуже нам <laughs> хочуть допомагати єврокраїни якось, е, дозовано вони якось дають нам і допомогу.
Оприлюднений главою держави план перемоги складається з п'ятьох розділів. Це перше – запрошення України в НАТО до закінчення війни. Друге – зміцнення оборони. Пункт включає продовження операцій на території Росії та зняття обмежень щодо ударів по її території. Виведення П П О на рівень, достатній для захисту міст і сіл від російських ракет і дронів. Спільному з країнами-партнерами збитті російських дронів і ракет. Доступ до розвідданих партнерів. Третє – стримування. Пункт передбачає розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від агресії Росії та звузить її можливості. Четверте – розвиток стратегічно-економічного потенціалу України та посилення санкцій. П'яте. Після закінчення війни українські військові можуть застосовувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО та Європи. Контингент С Ш А зможуть замінити українські військові.
В країнах Європи органи місцевого самоврядування є дуже потужним важелем впливу на громадську думку, а також на національний уряд. Йдеться про те, що ми використовуємо всі інструменти. Мені здається, що ще таким додатковим може бути інструментом впливу на громадську думку це робота з, міс... з медіа, робота з засобами масової інформації. І е, якщо, знову ж таки, і органи місцевого самоврядування, і громадські організації, представники громадянського суспільства, Кропивницького або інших міст змогли би виходити в європейські медіа і пояснювати необхідність, наприклад, запрошення України в НАТО, наприклад, підтримки українців в частині забезпечення зброї, в частині оперативної співпраці по укріпленню нашого бойового потенціалу, це було б більш ефективний такий і більш дієвий механізм впливу на політиків. Треба також зважати на те, що зараз в великій кількості країн Європейського Союзу буде відбуватися вибори, і тема виборів, вона є з одного боку небезпечною для України, тому що до влади Є така небезпека, коли можуть спекулювати політики на темі підтримки України під час повномасштабного вторгнення, іде і заходити політики, які, власне, прийдуть на популістичних ідеях і е, фактично е, будуть популяризувати ідею непідтримки України. Так, е, тому, знову ж таки, е, ми маємо працювати з громадською думкою і з населенням.
Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.